Добрий день! Дозвольте мені від імені адміністрації Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу висловити щиру вдячність нашим міжнародним партнерам, освітній організації «Omnia», за ту підтримку, яку ви здійснюєте протягом наших відносин. Це уже майже третій рік пішов. Ви здійснили нам допомоги на мільйон вісімсот тисяч. Це для нас дуже дієва допомога. Сьогодні сто відсотків викладачів забезпечені ноутбуками. Ви нам передали техніки від смартфонів до моноблоків Apple. Ми вам дуже-дуже вдячні. І сьогодні у нас подвійне свято. шістдесятий випуск молодих фахівців і остання педрада. І саме на цих заходах здійснюється вручення ноутбуків, які ви надіслали нам. І сьогодні студентський парламент отримав ноутбуки, і викладачі отримали ноутбуки на нашій педраді. Пані Тула, ми сьогодні прослухали ваше привітання для наших випускників. Ви бажаєте нам миру, ви бажаєте нам щастя і ви бажаєте, щоб всі наші мрії здійснилися. Ми вам дуже-дуже вдячні за ваші теплі слова і сподіваємося, що під мирним небом ми будемо з вами співпрацювати іще дуже довго. Дякуємо і передаємо вам наш український привіт. Добрий
Дякуємо фінським партнерам за підтримку. Я, як викладач фізичного виховання, розумію, що особисто мій предмет потребує поєднання активного фізичного руху та спілкування зі студентами. В умовах дистанційної освіти, ще й війни, ми розуміємо, що без гарних, чудових навчальних засобів це зробити майже неможливо. Тому ми дякуємо, що спочатку ми отримали хромбуки, тепер у нас є ноутбуки, і ми маємо можливість проводити інтерактивні заняття в сучасному форматі. Щиро дякуємо вам за допомогу.
Від імені усього студентського парламенту щиро дякуємо фінським міжнародним партнерам освітній організації «Omnia» за надану допомогу, техніку для наших викладачів та, звичайно, для студентів. Ця підтримка є дуже важливою для нас. Вона відкриває нові можливості для розвитку та впровадження сучасних освітніх рішень. Я вже три роки очолюю студентський парламент і стояла у витоках цієї співпраці. Спостерігати за тим, як ідея втілюється у зміни, надихає і є доказом того, що спільні зусилля мають силу. Тому ще раз щиро дякуємо за підтримку, довіру та віру в українську освіту.